Вітаю, друзі! Я в гостях в Тойота Центр Дніпро «Алмаз Мотор».
І сьогодні в мене надскладна задача, але я думаю, ми з нею впораємося на всі 100%. Порівняння двох неймовірних Land Cruiser Prado 150 та, пані та панове, новенький, оновлений, легендарний Land Cruiser Prado, на який чекав весь світ.
Toyota
Чи потрібна вам ця дуже важлива інформація про те, що вони обидва 4х4? Я думаю, зайвим не буде. Але все ж таки давайте подивимось під капот. 150-й 4-літровий бензиновий двигун на 249 кінських сил і 6-ступенева автоматична коробка передач. В новому ж Toyota Land Cruiser Prado 2.4 турбобензиновий двигун на 282 кінських сили і тут вже 8-ступенева автоматична коробка передач. Друзі, перше враження від керування цим автомобілем. Давайте чесно, тому що я реально вперше сів за кермо і одразу хочу сказати, що в тебе під ногами нереальна міць. Це щось на мові крутого, міцного та потужного. Комбінована витрата палива в 150-му 11,4 в порівнянні з новеньким 10,7. І виходячи з того, що тепер новий Toyota Land Cruiser Prado більш економічніший, бак в нього на 80 літрів в порівнянні з цим на 87. Стосовно максимальної швидкості, новенький Toyota Land Cruiser Prado тепер їздить максимум 170 км на годину, в порівнянні з 150-м 175. Різниця в передньому бампері в новенькому Toyota Land Cruiser Prado – це технічно інноваційна відмінність, тому що тепер бампер складається з трьох частин, які можна замінити окремо. І це круто. Навіть не дивлячись на те, що цей автомобіль реально великий, як для мене, хоча в мене зріст 1,84 м, я хочу сказати, що ти його відчуваєш одразу з перших секунд, як ти тільки сів за кермо, ти відчуваєш повністю з усіх його сторін. Незамінна і незмінна деталь кожного Toyota Land Cruiser Prado – це чорні рерінги на даху, як в 150-му, так і в новенькому Toyota Land Cruiser Prado. Тепер, друзі, стосовно дисків. В 150-му 19 легкосплавні з механічною обробкою і в новенькому Toyota вже 20 легкосплавні темно-сірі матові. Навіть не дивлячись на те, що максимальна швидкість нового Toyota Land Cruiser Prado 170 км на годину, до сотні він набирає майже за 8,8 секунд плюс-мінус. Динаміка просто неймовірна.
Як в 150-му, так і в новенькому Toyota Land Cruiser Prado ви під днищем авто зможете знайти повнорозмірне запасне колесо. А це дуже важливо. Головне світло в 150-му – це світлодіодна лінзована оптика. В новому ж Toyota Land Cruiser Prado матрична оптика з можливістю вирізання зустрічного авто. І на відміну від галогенних задніх фар в 150-му, в новому вже встановлене світлодіодне освітлення. І нарешті переходимо до комфорту всередині. Інтер'єр цих двох автомобілів абсолютно різний. Безумовно, в новому все максимально по-сучасному, що занурює власника в інноваційний простір. Діагональ екрану в 150-му складає 9 дюймів, на відміну від новенького Toyota 12,3, мультимедійна система нового покоління. Ну і звичайно, повністю оновлена та удосконалена система Toyota Safety Sense. Ну що ж, друзі, це був огляд новенького Toyota Land Cruiser Prado. Ми з величезним задоволенням запрошуємо всіх на тест-драйв Тойота Центр Дніпро «Алмаз Мотор» на Запорізькому шосе 51. До зустрічі!